Привіт, дітки! Ми продовжуємо з вами займатися онлайн, слухати підкасти. Сьогодні в нас підкаст про прекрасного українського композитора Кирила Стеценко. Він відомий своєю хоровою саме музикою, тобто це музика, написана для хора. І також, також він відомий своєю активною проукраїнською громадянською позицією, яку він, цю позицію можна чітко прослідкувати в його творчості. Ведуть е, цей підкаст прекрасні ведучі, знавці свого діла, професіонали, музиканти. Це теж дуже впливає. Перша ведуча – керівниця ансамблю музичного, друга – дослідниця хорових композиторів ХХ століття. Дуже цікавий, насичений випуск. Отже, приємного вам перегляду, як завжди, посилання внизу в описі під відео. Приємного перегляду!